Вітаю! Податкова декларація платника єдиного податку юридичної особи за дві тисячі двадцять четвертий рік. Формуємо в електронному кабінеті. Звертаю увагу на ті контрольні точки для правильного та коректного заповнення цього документу. Отже, в електронному кабінеті платника податків рухаємося до розділу «Введення звітності», у якому обираємо дві тисячі двадцять четвертий період рік. Натискаємо «Створити». Можна додатково відфільтрувати по позиціях джі нуль один прибуток і шукаємо необхідний нам документ. Мова йде про податкову декларацію платника єдиного податку третьої групи юридичні особи. Ідентифікатор форми джі нуль десять тридцять п'ять нуль вісім. Період рік. Граничний термін подання десяте лютого двадцять п'ятого року. Натискаємо на цьому документі у списку. Перевіряємо код Де Пе І, чи коректно він заповнився і відповідає податковій інспекції за основним місцем обліку, враховуючи той момент, що з першого січня для багатьох платників він змінився. Тому перевірте додатково цей показник у розділі «Облікові дані платника податків» для прикладу. Ось реєстраційні дані, код Де Пе І та найменування органу за основним місцем обліку. Якщо дані некоректні, переходимо до налаштувань та змінюємо. Повертаюся до декларації. Так, введення звітності, створити декларація. Переходимо по кнопці «Створити». Великий обсяг інформації заповнюється автоматично у тих полях, в які потрапляють реєстраційні дані суб'єкта господарювання. Нам залишається внести дані до таких комірок. Порядковий номер за рік. Якщо це ваша четверта декларація, тобто перша перший квартал, друга, третя і четверта, вказуємо відповідну цифру. Якщо у вас було більше декларацій, вказуємо іншу. Тип декларації звітна, рік та цифровий вираз року автоматично заповнюється. Дані щодо платника теж, його повне найменування, код Є Д Р П О, код, основний код виду економічної діяльності, організаційно-правова форма, податкова адреса платника податків. Сюди прописуємо індекс та міжміський код – це відносно номеру телефону. Ось три вісім нуль шістдесят сім, а тут вже вказується без цих реквізитів. Хоча формально такі показники не несуть обов'язковості, і ви можете залишити в тому форматі, який був, і ви бачили відносно автоматичного заповнення. Адреса електронної пошти та факс – це теж з категорії необов'язкових реквізитів, і, як ви бачите, зазначається за бажанням платника податку. Є відповідна виноска, три зірочки. Переходимо безпосередньо до табличної частини, яка і буде визначати той обсяг доходу, який буде декларуватися платником податків. Мова йде про заповнення розділу два «Дохід, що підлягає оподаткуванню». Відповідні показники вказуємо у графі коду рядка один, стовпець чотири, п'ять відсотків, адже ми декларуємо саме єдиний податок за ставкою п'ять відсотків для такого суб'єкта господарювання. У мене окремо зазначений показник доходу за дві тисячі двадцять четвертий рік, вказується в повністю обсяг доходу за двадцять четвертий рік. Зверніть увагу, що сума автоматично в рядок п'ять потрапила, продублювалася з рядка один. Так має бути. Далі у розділі три розрахунок податкових зобов'язань з єдиного податку в нас прорахувалися рядки сума єдиного податку шостий, восьмий загальна сума єдиного податку за податковий звітний період, тобто за двадцять четвертий рік. Сума єдиного податку за минулий податковий період. Графа десять тут порожня, однак ми її повинні заповнити даними на підставі декларації за дев'ять місяців. Тобто вказати ту суму єдиного податку, яку ми вже задекларували та мали б сплатити у граничні терміни. Копіюю цю суму та вказую у графі дев'ять. Відповідно, графа десять – це показник рядка вісім мінус рядок дев'ять, прорахувався автоматично і продублювався у код рядка дванадцять. І ось ми маємо знизу ту суму єдиного податку, яку ми побачимо потім в електронному кабінеті, і яка і становить ту величину, яку ми декларуємо та яку повинні сплатити до двадцятого лютого двадцять п'ятого року. Тому уважно при заповненні рядка дев'ять, тут має бути зазначена коректна сума. Де шукати цей показник? Знову ж таки, в електронному кабінеті рухаємося, для прикладу, у перегляд звітності. В мене це будуть показники уточнюючої декларації. Ось вона в мене зверху. Відкриваю її. Рядка шість, сума єдиного податку сорок вісім триста дев'яносто чотири сорок дев'ять. сорок вісім триста дев'яносто чотири сорок дев'ять. Тобто ці всі ми показники бачимо в електронному кабінеті, незалежно від того, яким програмним забезпеченням користуємося паралельно.
Розділ чотири. Визначення податкових зобов'язань у зв'язку з виправленням самостійно виявлених помилок при стандартному заповненні він залишається повністю порожнім. Перевіряємо дані щодо підписантів. Якщо все коректно, переходимо до верху, натискаємо «Перевірити». Тисну «Зберегти». Виділяю документ у списку, обираю «Підписати», підтягую найменування А Ц С К, ключ відносно якої був згенерований для цього суб'єкта господарювання, для директора, для посадової особи, натискаю «Підписати». Підписаний документ, змінився статус на ключик, виділяю ще раз і натискаю «Відправити». І, відповідно, будемо чекати надходження квитанції номер два. Спочатку номер один, яка свідчитиме, що документ збережений на центральному рівні, і квитанція номер два, в якій можуть бути або зауваження відносно цього документу, або про те, що помилки відсутні і документ прийнято. В подальшому після такого прийняття ми перейдемо з вами до розділу «Стан розрахунків з бюджетом», де вже у двадцять п'ятому році, хоча ми декларуємо в двадцять четвертий рік, однак граничний термін у нас десяте лютого, відповідно, саме таким числом буде здійснено нарахування такого єдиного податку. Рухаємося до цієї картки «Єдиний податок», і в нас буде тут нараховано суму єдиного податку, задекларовану нами у відповідній декларації. Після відправлення декларації ми маємо дочекатися квитанції номер один. Ви бачите, надійшла вона протягом двох хвилин. Документ збережено на центральному рівні. Потрібно подбати про прийом квитанції номер два. Можна переглянути більш повний зміст квитанції. Протягом ще чотирьох хвилин прийшла квитанція номер два фінальна. Ви бачите, вона підсвічена зеленим кольором. Документ прийнято, і саме це є індикатором того, що документ, квитан-, декларація успішно подана. Якби були зауваження, колір змінився б на червоний. Отже, квитанція номер два ми можемо або завантажити документ, або одразу переглянути звідси. Ми маємо налаштуватися ось тут виявлені помилки, прочерк, тобто вони відсутні. Саме це і є індикатором того, що документ прийнято і зауважень до нього немає.